Наш ранок триває, і ми вже готові вас знайомити з нашим ранковим гостем.
Ярослав Мелець, актор Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. І як ми вже анонсували, поговоримо ми про виставу Ярослава Геліса, яка має назву «Гамлет».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зовсім нещодавно ми в цій студії мали змогу поспілкуватись про режисерську роботу з Ярославом Гелісом. І цього разу хочеться подивитись на цю виставу з погляду акторської гри і акторської роботи. Отож, останній прогін уже був, чи він сьогодні ще буде?
Ми вже й були на гастролях з цією виставою в Дніпрі. Зіграли цю виставу, зіграли її на ура. Директор цього фестивалю сказала, що це є прикраса цього фестивалю, так що ми вже маємо і пробу.
Таку на сцені одразу.
<laughs> На сцені так.
А як глядачі сприймали?
Глядачі сприймали нормально. Трошки довговато йшла вистава, тому що перша вистава, знаєте, а буде вона йти нормально. Вона вкатається, як кажуть на театрі, і буде дуже нормальна сучасна вистава.
Вперше, коли ви побачили саме такий сценарій, таку інтерпретацію, як вам сподобалася ідея, чи все ж таки були зауваження?
Адже це зовсім переінакшений Гамлет, якщо можна так сказати.
Ну, звичайно, це зовсім текст майже той. Текст залишився, але режисер, кожен режисер має право ставити виставу так, як він хоче, так, як він бачить виставу. І мені здається, що Ярослав Геляс менший, він поставив по-своєму цю виставу, так, як вона зараз повинна йти. Тому що всі ті, хто зараз воює на Сході, вони є Гамлети, то є найкрасивіші. Вони є такі дуже розумні хлопці, які там воюють, дуже з високою мораллю, тому що вони є всі Гамлети. А такі собі сидять, чекають в кафе, п'ють, як ви казали, каву, а воюють Гамлети.
Давайте ми пропоную для наших глядачів трохи розповісти про саму постановку, адже вона, як ми вже сказали, якщо текст не змінений, я цього не знала, то змінені обставини і час, в яких діють герої, так? Отже, це відбувається в сучасний час, так? Станом на сьогодні дії відбуваються.
Воно так зроблено в виставі, що воно переплітається з сучасними подіями. Так воно все зроблено в виставі. І тому воно вражає.
Вражає, людина сидить і бачить ті події, які є сьогодні. Які є сьогодні, де є зради, де є підступ, де є все, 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 все таке, якраз цей час перепутався з такими поганими явищами, страшними. То хіба ми живемо в 15 столітті?
Чи часто на сцені театру відбувається саме те і є реакцією на те, що відбувається за його стінами? Тобто, чи часто так стається, що режисери, вони втілюють все те на сцені, що вони бачать навколо себе?
Звичайно, звичайно, багато у нас була така вистава «Дурні», хороша вистава. От, багато було вистав. Зараз не згадаєш, бо так воно ще зрано спати охота, а кави я ще не пив.
До речі, це ми виправимо обов'язково. <laughs> Традицію виконаємо.
От, і так що режисер кожен ставить. Ставив у нас зараз Філіппов «Сватання на Гончарівці», він так само переплітав з тими подіями, тож коли написано, тож, по суті, шароварна вистава, а він ставив її сучасно, сучасно приближав до нашого дня. Наталку Полтавку, багато таких вистав, які зв'язані. «Калігула» у нас була прекрасна вистава «Калігула». От.
От я часто зустрічала в театрах взагалі українських те, що важче ставляться сучасні якісь постановки осучаснені, легше зіграти якусь класику. А тут проблем, я так зрозуміла, в нас, в нашому театрі з цим не виникає, тобто радо йдуть на зустріч, всі співпрацюють одні з одними, так?
Так, у нас була класична вистава, яку ставив покійний Дворцен Віталій. «Доходне місто», Боже, ви би бачили, яка це була вистава. Художник був з Югославії. Це була шикарна вистава, шикарна, і глядач її приймав добре. От. І такі п'єси є. І Саркісянц у нас поставив багато вистав, які осучаснив по-своєму поставив, які з нашим часом вони переплітаються. Дуже часто. Тоді інтересно дивитися. Якщо це архаїка, то не йде таке воно. Архаїчне є архаїчне.
Тоді хотілося б поговорити про постановку саме цієї роботи. Скільки було задіяно акторів і чи всі місцеві наші ужгородські, чи все ж таки були задіяні актори, як то кажуть, легіонери в складі?
<laughs> А де у нас заплатити? Чим легіонерам? І, по-перше, в нас непогані актори.
У нас прекрасні актори в театрі, просто вони мало задіяні, так само, як і можливо, ви прекрасні ведучі. Я так зі сторони дивився, ви прекрасно ведете свою передачу, але в Київ попасти вам дуже важко. Можливо, колись і будете в Києві, але отак і ми все своїми силами. Всі ті актори, що у нас є, вони всі задіяні. У нас прекрасно зіграв роль Гамлета Любомир Геляс, внук Ярослава Томовича.
Любомир Геляс.
І всі актори на місцях. На місцях.
До речі, от про Любомира. Коли ми в цій студії спілкувалися з Ярославом Гелясом, тоді я ще не знала про те, що його син зіграє головну титульну роль. Як відбувалася ця співпраця батька, режисера і сина актора? Чи відчувалися ці родинні якісь стосунки?
Це Ярослав, це є дядько.
Дядько, точніше, дядька і син, і племінника.
Дядько Любомира. Так. Нормально, нормально, ніхто нічого не сприймає, як там родичі. Ця вистава взагалі присвячена Ярославу Томовичу Гелясу, великоповажному.
Сторіччя.
За нього говорити без почуттів не можна.
<laughs> Пане Ярослав, скажіть, будь ласка, про свою роль, кого ви граєте?
Я граю дуже велику роль у виставі. Я вже граю ролі невеликі. Я вже граю священника, який після похорон там, ну, невелика роль священника, але епізод потрібний цій виставі. Він грає на таких продажних попів, не священників, а попів, такі, які готові все віддати за те, щоб себе влаштувати. Більше я робив акцент на російського владику, от, на нього, і старався знайти такий голос, як він говорить, дорогі, дорогі парафіяни, от в такому плані. Ну і, можливо, воно так і вийшло. Можливо, хтось це зрозуміє, можливо, ні. Але треба якось трошки наближати той негативний образ, який є, тому що це, по суті, негатив. В наш час це негатив, це піп, це не священник, а це піп. От, як вони закликають до війни, що то за священники? Що то за священники такі? І от їх треба показувати.
І наш.
Ой, які б ви могли ще згадати такі ключові персонажі, ключові герої з цієї вистави, які є прототипами сучасних?
Так, є у нас ще така актриса Наталя Засухіна. От. Вона, ви знаєте, останній час я ніколи не думав, що вона буде такою прекрасною характерною актрисою. Вона стала прекрасною актрисою. Вона грає королеву, а там королева наркоманка, не така королева, як ходять королеви, а вона наркоманка, вона така. І от Наталя, ви знаєте, там треба було, вона знімає парика, вона лиса. І Наталя зістригла своє волосся, на лисо постриглася. І уявляєте, на сцені стали на неї, дивляться. Це було дуже добре і по-акторськи віддано. Віддано театру. Отакий у нас театр.
Прем'єра буде відбуватися 2 дні, точніше, 2 дні поспіль ви будете грати цю виставу.
Так, так.
А це не важко взагалі для акторів, тому що не вперше вже зустрічаю, коли 2 дні поспіль. Це якось не виснажливо для самих акторів.
Якщо воно все добре зроблено, якщо роль лягла тобі на душу,
То скільки разів ти поспіль її не граєш?
дістаєш задоволення від того, купаєшся, а коли ж відкриється завіса, і там багато, багато людей сидить, і тобі приємно, що люди сприймають, люди тебе знають, ти любиш людей, люди люблять тебе, то така взаємодія, вона завжди допомагає грати.
А от з вашого досвіду багаторічного, таки легше першу виставу чи вже другу грати?
Одинаково. Другу виставу завжди грати, вона йде з меншим успіхом, тому що на першій виставі віддаєшся повністю. У мене бувало таке, що я, граючи Гордубала, я забувався, хто я. Я знав, що я Гордубал. І коли я помирав, я помирав.
От щодо того, що ми з вами говорили про ролі і про те, що ви намагалися якомога реалістичніше передати свою роль саме в цій виставі. Чи завжди так буває, що негативні, можливо, якісь персонажі або не позитивними, як можна так сказати, їх грати важче чи легше? От мені завжди цікаво, я завжди акторам ставлю саме це питання.
Правда?
Кого важче грати?
Важче грати такі ролі любовників, такі благородні ролі, їх завжди дуже тяжко грати. Дуже легко грати таких вбивць, таких настирних, таких негодяїв. Оце легше грати, тому що зло воно завжди активне.
Зло активне, страшне. І воно йде легше грати таку роль, тому що не знаю чому, <laughs> але легше.
До речі, Михайло Фіщенко саме тут у нас в студії відповів практично ідентично, так само, як і ви.
Так.
Він сказав, що негідників, якихось злодіїв, їх грати набагато легше, от, ніж...
Набагато, набагато. Як казали, ищи, где он плохой в хорошем, а в плохом ищи, где он хороший. Це так, що Станіславський казав, і тому теж така школа і мусиш.
А скільки взагалі людей задіяно у виставі?
Весь театр.
Весь театр.
Весь театр. Весь.
Весь театр можна буде побачити на сцені.
Весь театр на сцені, так що приходьте, приходьте, дивіться.
<laughs>
З вашого досвіду роботи ще хотілося б поставити таке питання. От глядач наш закарпатський, він відрізняється від глядача в інших регіонах нашої країни? Чи все ж таки глядачі, вони глядачі всюди?
Віддані і
Глядачі всюди одинакові. На сході, центральна Україна, південна, вони трошки такі активніші. А наш глядач все-таки в Європі. Ви розумієте? У нас дуже такі інші люди, у нас люди, а там відкриті. Там відкриті люди, там завжди легше грати. А на Закарпатті вимогливіші, вибагливіші, такі, ну, що ви, такий край.
вимогливіші, вибагливіші.
Стільки, стільки художників, стільки акторів, стільки співаків. На такій малесенькій землі так багато розумних людей.
Більше ви хвилюєтеся, коли граєте десь в іншому місці, чи коли на своїй рідній сцені?
На своїй. Тому що знаєш, що тобі завтра йти до міста.
Пане Ярославе, ви маєте змогу зараз запросити глядачів і нас. <laughs> Ну, ми обов'язково будемо на прем'єру.
Добре. Я запрошую вас на виставу, шановні глядачі. Всі, всі, всі приходьте до нас на виставу. Ви дістанете колосальне задоволення від постановки, від усього. Приємно буде нам. Приходьте до нас. Дуже-дуже прошу вас. До зустрічі в нашому рідному Ужгородському театрі.
Мені здається, якщо вже сам актор цієї вистави вас так люб'язно запросив, то ви вже знайдете цю можливість і завітаєте. Нагадайте, будь ласка, годину? О котрій годині?
19 годин.
19 годин. Всі не забули і одразу.
Да. 19 годин, 18 і 19.
Отже, у вас є 2 дні для того, аби встигнути і подивитись на цю постановку Ужгородського Гамлета.
Приходьте.
Я нагадую, що вона приурочена в інтерпретації Ярослава Геляса, присвячена Ярославу Гелясу, відомій людині, яка зробила чималий внесок в історію розвитку театру, зокрема Закарпатського.
В інтерпретації Ярослава Геляса.
Ну, ми говорили про театр. Ми дуже дякуємо нашому гостю.
Я вам дуже дякую.
Ми нагадуємо, хто був в нашій студії.
В нашій студії був Ярослав Мелець, актор Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Ви посидіть.
І так говорили ми дійсно про Гамлета в його сучасній інтерпретації від режисера-постановника Ярослава Геліса.
І взагалі про театр як явище, яке повинно реагувати на події, які відбуваються в суспільстві. Ми далі цю тему будемо продовжувати, але в інакшому руслі. Зараз ми йдемо, попрощаємось з нашим гостем. Чекаємо вас наступного разу в нашій студії. З вами ми не прощаємось, повернемось до вас.
Добре.